Сьогодні будемо розглядати Херсонську область. Минулого разу я робила розклад на лівий берег Херсонщини. Сьогодні будемо дивитися правий берег та місто Херсон. Нагадаю вам, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. друге травня, сімнадцята тридцять дев'ять. Дивимось таро-прогноз травень для міста Херсон. Місто Херсон. Таро прогноз на травень. Таро прогноз на травень. Покажи обстріли. Що випаде? Херсон, як хотілося б, щоб у вас вже нарешті був спокій. Херсон, обстріли у травні. Що на-, треба знати найсерйозніше? Двійка мечів. Двійка мечів говорить про те, що люди вже не знають, куди діватися, можуть бути обстріли в нічний час і немає кінця краю ось цим негараздам. Дев'ятка жезлів, шістка мечів і справедливість. Якщо говорити по цих картах, дев'ятка жезлів говорить про минулий досвід. Це обстріли будуть, як і були, люди вже знають, що вони були. І це також, звісно, і карта відбиття, буде працювати П П О, але все ж таки, якщо брати комбінацію, то по шістці мечів, яка рухається до справедливості, це говорить про те, що багато людей будуть отримувати поранення і їм необхідні будуть медичні послуги. Справедливість може відігруватися як лікування. Дуже може бути багато травм і очей, голови, я так розумію, тому що осколкові поранення грудної клітини і взагалі обстріли дуже багато в нічний час. На жаль, поки що немає чого доброго сказати. Також будуть люди, все ж, хто ще не виїхав, будуть виїжджати, і буде ще, можливо, прийнятий якийсь закон щодо жителів Херсонської області. Якийсь закон щодо морських територій, і він буде дуже позитивно сприйнятий людьми. В будь-якому випадку хотілося б також трактувати, що справедливість – це кармічна карта. Якщо брати ось тут, що шістка мечів, люди у човні рухаються в бік справедливості, хотілося б говорити, що Херсонщина вже, так кажучи, відпрацювала цю свою негативну карму, і вона рухається, ця територія, до позитивних змін.
що будуть зменшуватися обстріли. Дуже б хотілося, щоб були добрі новини. І як буде звільнено лівий берег, так і почнеться більш-менш спокійна ситуація. Але, на жаль, контрнаступ відкладався. Будемо сподіватися, що до літа Зе Се У порадують якимись приємними новинами. Ось такий був таро-розклад для міста Херсон на травень. Давайте подивимось для Херсонської області. До речі, хочу вам сказати, що під загрозою ті об'єкти, які знаходяться біля лікарень, ті об'єкти, які знаходяться біля безпосередньо виходу до моря. Так що і також по дев'ятці жезлів це оборонна сфера. Очевидно, що туди найбільше прильотів в тих районах. Дивимось тепер правий берег Херсонської області. Обстріли, загрози, травень місяць, таро прогноз. Травень місяць, таро прогноз, правий берег Херсонської області. Дивимось, що чекає. Правий берег Херсонщини. Правий берег Херсонщини. Яка ситуація тут? Херсонська область. Колесо фортуни може говорити про як і покращення, так і повторення подій. Зараз будемо дивитися. десять мечів. Херсонщина. десять мечів. Я думаю, хто дивиться таро розклади, ви вже всі знаєте, що це таке, на жаль. Для Херсонської області прогноз ще гірший, ніж для Херсону. Найперша карта десятка мечів говорить про те, що можуть бути людські втрати. Далі по імператору це об'єкти критичної інфраструктури, це серйозні цивільні об'єкти, як, як мости, залізничні вокзали, адміністрації. І там будуть ось по колесу фортуни, як було, так і, на жаль, будуть новини, що є обстріли серйозних ось таких об'єктів. По пажу жезлів це можуть бути обстріли місць, де буває багато дітей. Я не знаю, наскільки в Херсоні ще залишились Люди з дітьми, скоріше за все, з Херсонщини багато хто виїжджав з дітьми, хто мав змогу, але все ж таки ось по об'єктам це можуть бути і школи, можуть бути дитячі садочки, такі можуть бути місця під загрозою. Але найбільше ось серйозні об'єкти, це можуть бути, на жаль, і житлові будинки, багатоповерхівки, тому що імператор – це велична, серйозна структура, непохитна, і будуть новини про смерті людей. Дуже б хотілося, щоб ось це колесо фортуни вже почало крутитися в сторону до позитиву, але все ж таки з десяткою мечів я не можу так трактувати, що все буде добре. Сподіваюся, що всі, хто дивляться мої розклади, будуть ось під захистом, що їх буде оберігати всі вищі сили, хто в що вірить. І бажаю, щоб кожний мій глядач зберіг своє життя, здоров'я і щоб все було добре. Сподіваюся, що так і буде. Дякую за ваші коментарі, ваші вподобайки. Підпишіться, хто не підписаний. До нових зустрічей. До речі, по колесу фортуни все ж таки надія на те, що покращення будуть від держави Україна є, але не будемо казати гоп, поки не перескочиш. Я дуже хочу, щоб якнайшвидше звільнили лівий берег і Херсонська область була під мирним, спокійним небом. До нових зустрічей!